Пропонуємо сьогодні розглянути модульні передпокої і розкажу про їх переваги. По-перше, це дуже зручно, що ви можете обирати розмір, який вам потрібен, набрати елементи, і важливо, що ви можете обрати по наповненню те, що вам потрібно. Саме ця прихожа перед вами довжиною 1,80 м, і вона максимально містка. Кожна секція по 60 см, по глибині 37 см, неглибока та висотою 2 метри 6 см. По наповненню. Дуже зручна ось ця секція, я її просто обожнюю, бо сюди можна сховати всі свої пляшечки, косметику і тут не створювати хаос. Ящик для дрібниць на телескопічних направляючих та секції внизу для взуття з поличками. Так само в кожній секції для взуття максимально багато простору і є шафа платяна для верхнього одягу. Передпокій Віва виготовляється в кольорах, як ви бачите на відео. Це ясень шимо темний та світлий. Можна укомплектовувати кутовий передпокій, це кутова шафа розміром 70 на 70 і далі елемент 60 см, який ми вам показували, і навіть є закінчення, щоб згладити кутову частину 32 см за розміром. Така сама комплектація, як тільки що ми вам показували на відео. Можна також докомплектовувати кутовою шафою або консолью. Друга модель передпокою – це Ріо. Досить популярна серед наших покупців. І цей передпокій виготовляється в двох кольорах. Верхні елементи вже вдома наш майстер вам навісить на стіну, це вішак та дзеркало. І внизу у нас ще є тумба для взуття з м'якою поверхнею, з комфортною для сидіння. Та багатофункціональна тумба. У нас тут є і дверцята з поличками, і ящик для зберігання дрібниць на телескопічних направляючих. І третя модульна система у нас на сьогодні – передпокій Б'янко. В комплекті зараз довжина 2 метри 70 сантиметрів, корпус у нас білий матовий ДСП, а фасади МДФ білий глянець. Також ви можете обирати всі елементи, як вам потрібно, за розміром та по комплектації. Перша у нас шафа. Хочу звернути вашу увагу, що тут є і платяний відділ, дзеркало на весь фасад, і полички для речей. Тобто цю шафу ви можете навіть використовувати в спальні, в дитячій, дуже зручна. Наступний елемент – це тумба під взуття з м'яким сидінням. Також вона функціональна з поличками, крючки для верхнього одягу, дзеркало, яке навішується на стіну, та функціональна тумба, також для дрібниць, та можна використовувати для взуття або інших ваших речей. Вона виготовляється в двох кольорах: в білому, корпус та фасади білі, і другий варіант у нас корпус дуб артизан, а фасади виготовлені із графіт, матовий графіт. І ви можете набрати не тільки передпокій, а ще і вітальню в двох кольорах, дитячу спальню та спальню для дорослих. Насправді варіацій меблів в передпокій не тільки у нас дуже багато, тож якщо вам потрібні зараз меблі в вашу домівку, обов'язково звертайтесь до нас в директ, не забудьте заміряти розміри, ми вам допоможемо з вибором меблів для вас з найкращих варіантів.